Пройшло 5 днів з того часу, як я посадила петунії. Ось вони зійшли. Я пропустила той момент, коли потрібно було зняти плівку і ґрунт зверху трохи зацвів. Потрібно було час від часу знімати плівку і провітрювати ґрунт. Ось так виглядають перші сходи петунії. Рослинки дуже дрібненькі, ростуть близько одна біля одної. Але це не страшно, тому що з часом, коли вони виростуть, коли будуть мати по два справжніх листочка, їх потрібно буде пікірувати. Я потім покажу, як це робиться. Пройшов тиждень після посадки петунії. Ось бачите, як виглядає розсада. Як ви бачите, ростки дуже ніжні, дуже делікатні, малесенькі. Тому звичайним способом підливати чи оприскувати тут не можна, тому що ростки можуть загинути. Тому можна користуватись таким способом. Я от беру горщик з петунією, там є знизу отвори, і ставлю його в мисочку з водою. Ось таким чином ґрунт натягне потрібну вологу і росточки не пошкодяться. Ну, можна залишити так горщик на 10-15 хвилин, щоб він увібрав у себе воду. Значить, ґрунт натягнув потрібну кількість вологи, я вже дивлюсь, що він добре зволожений. Зараз я спробую прорідити розсаду, таким чином даючи місце здоровим рослинам. Як бачите, деякі з рослин прив'яли і попадали на ґрунт. Я їх просто заберу і викину. Таким чином я дам місце здоровим рослинам і забезпечу добрий їхній ріст. Вищіпуються вони дуже просто, тому що рослинки ще не встигли пустити міцні корінчики і практично лежать на поверхні землі, тому я їх просто ось так пінцетом забираю з ґрунту. Ось, але це робити потрібно дуже обережно, щоб не зачепити здорові рослинки. Я прорідила трошки розсаду, вже не буду накривати її зверху пакетом, нехай росте. Єдине, що потрібно буде слідкувати за вологістю ґрунту. Час від часу Підливати, ні в якому разі зверху не поливати. Якщо й поливати зверху, то от лити ось так по краю, нагнути горщик і лити отак по краю воду, щоб вона стікала десь збоку і просочувала ґрунт. Ні в якому разі не лити зверху на розсаду. Ось, значить, ставлю далі цей горщик на підвіконник, нехай розсада росте. От, і побачимось пізніше. Як бачите, розсада вже має по два семидольних листочка. От, приблизно через місяць можна буде розсаду пікірувати, розсаджувати в окремі горщики. Ось, а зараз потрібно спостерігати. Якщо ви садили таким методом, як я, то час від часу проріджувати, постійно слідкувати, щоб земля була вологою. А поки що всім до зустрічі. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.